Ну, я не знаю, це так, така кількість виборців на комісії тисяча сімсот шістдесят вісім. Кількість, кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, вісімсот шістдесят п'ять. Бюлетені вісімсот шістдесят п'ять. Кількість виборців, які взяли участь у ними дев'ятнадцять. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата. Олександрович нуль. Кількість виборців, які не підтримали жодного, уникнути помилок немає, да?
Я хочу сказати, сказати благодарність своїм виборцям. Я як робив, так я для них і буду робити. Большое вам спасибо.
Гребенюк. Демократична є.
Дані, що нові, нові політичні сили з доволі таки непоганим результатом заходять в міську раду. Це Фронт змін і політична партія «Удар» Кличка. Для декого здивування. Ну, я думаю, що ці нові свіжі сили додадуть тільки почуття того, що дійсно приїжджала сюди Рада Європи, що все-таки в нас фальсифікацій не було і пройшли всі, хто доказав своїм виборцям, що він гідний цього.
Скажіть, е, чи сподівалися ви на такі результати е, по вашій політичній?
Ну, сподівалися на вищі результати. Але сталося так, що вибір за нашими виборцями. І ми задоволені тими результатами, які є в цілому.
Ірішка. А тоді будемо, що хто зна, коли двадцять перша прийде.
Ми знову спілкуємося з головою Бориспільської міської виборчої комісії Нікітко Тамарою Віталіївною. Тамара Віталіївна, е, зараз перша година. Скільки оброблено вже бюлетенів, стільки комісій дільничних ще має здати?
Ми прийняли двадцять дві виборчі дільничні, дільничні виборчі комісії. Залишилося нам ще зустріч з двома комісіями і забрати їхні бюлетені, обробити. Поки що змін в нас кардинальних немає. Ми попередньо можемо сказати, що перегони на посаду міського голови у нас впевнено виграв Федорчук Анатолій Соловйович. Партії, знову ж таки, за дуже неточними підрахунками регіони і Фронт змін випереджають всі інші партії. Ну, а точніше, звичайно, ми можемо вам сказати лише тільки за п'ять днів. Нам тепер дається термін для обробки всієї цієї інформації п'ять днів.
Скажіть, будь ласка, чому оці останні дві дільниці так довго здають свої протоколи?
Я думаю, що люди просто втомилися і вирішили відпочити.
Тому що ніч була дуже напружена, важка, був важкий день, роботи було дуже багато, дуже складно підраховувати було м, бюлетені, тому ясно, що люди відпочивають. Ну, почекаємо їх ще годинку, якщо ні, будемо телефонувати.
Скажіть, будь ласка, Тамара Віталіївна, ще останнє вже питання. Е, Були випадки, коли ви повертали протоколи назад комісіям. Е, Чи вони поодиничні, чи їх таки багато, і якщо можете назвати орієнтовну причину, чому так траплялося?
Е, Справа в тому, що е, багато е, дільни... е, членів дільничних комісій, які е, в цих виборах приймали участь вперше. Хоча вимога закону України про вибори м, е, місцевих рад вимагала, щоб був такий дослід, досвід роботи у цих е, членів дільничних комісій. Звичайно, багато молоді було, багато людей, які перший раз працювали, тому були деякі неточності, скажімо, в протоколах. А саме, забулись розписатися, забули написати кількість примірників, е, забули написати прописом цифру, е, число ставимо е, цифра і прописом потрібно вказувати, підтверджувати цю кількість. Тому, звичайно, це не можна сказати, що це грубі такі помилки, неточності, але ясно, що протокол повинен бути бездоганним, тому що ці протоколи всі ми будемо відвозити в область, і не хотілося б потім, щоб нас завертали там, і ми шукали тут членів дільничних комісій для того, щоб переписувати протоколи і так далі. Е, Ясно, що протокол не повинен містити ніяких помилок, ніяких помарок, ніяких виправлень. Завертали деякі протоколи з виправленнями. А в принципі, хочу сказати, що дільничні комісії спрацювали дуже гарно. І здали вони все е, так швиденько, скажімо. Ну що ж, затягнувся підрахунок голосів, але в цьому вини їхньої немає. Було дуже велика кількість е, про- е, бюлетенів, була дуже велика кількість людей, спостерігачів, які теж в свою чергу, ем, ну, знаєте, моральний фактор відчували члени дільничних комісій. То я думаю, що всім головам дільничних комісій, членам дільничних комісій потрібно сказати велике спасибі за те, що вони допомогли організувати ось такі гарні, прозорі, чесні вибори в місті Борисполі.